Тому що нам життя за руки кидає все, що хочеш. І нічого, нікого за руку не тягне, на щось вибори самі паляться. От взагалі так кажу, взагалі нічого не треба робити. Було колись громадське, ну, типу, щоб ми їздили так, що з'явилися громадські там в Україні.
Два роки тому е, мені якось подзвонила людина і каже, ну, хочу зустрітися, у мене є важлива інформація, яка, можливо, вас зацікавить, тому що якщо я зроблю пост в Facebook, ну, це, це не збере там стільки лайків, там мене не читають якісь там посадовці, місцеві я маю на увазі. Зустрічаюся з цією людиною, і ця людина дає мені такий зошит, каже, от я вкрав, в, вкрав в прямому сенсі, да, в аптеці, в аптеці працює моя дружина, це чорна книжка наркоти, якою торгують. Ми зверталися до ментов, ніхто ніфіга нічого не робить, але я знаю, що вони вас читають, може зробити якийсь постік, типа, і це принесе свої плоди. Це принесло свої плоди, але, на жаль, не з боку поліції, тоді ще міліції, а з боку інших людей, які просто про це дізналися. От ця аптека зараз уже зачинена.
Я найбільшу небезпеку зараз бачу від поліції, тому ми маємо їх контролювати. В рамках закону, але спостерігати, фіксувати, контролювати, щоб вони не розслаблялися.
Нам хочется, чтобы никто больше из наших людей не умер. Да? Чтобы все остались крепенькие, здоровые, вредные, цепкие, гавкучие и, по крайней мере, э, имели возможность кусать за ноги, за прочие все места, брать за глотку зажравшихся, оборзевших, обнаглевших и так далее. И поэтому вот, вот эта вот сеть, эта сеть, вот кто-то сказал, да мы не журналисты, это не журналистская сеть. Да? Если кому-то насыпали на хвост соли, где-то кому-то страшно, плохо и, и реально, то мы вписываемся, да? И понятно, что когда вписывается там, да, коли це дійсно необхідно, а ну, на жаль, це дуже часто стає необхідно.
То кожен з нас може зробити switch off, ну, переключити тумблер. Кожен. Випадково. Тому що я згадую події в Харкові, коли там людей вбили, отам от тут на площі Свободи, так? І я, коли дивився ці кадри, мені здавалося, що все, це срака. Ну, коли людям голови порозбивали, оці от русский мир. Це ж потім ти співставляєш факти і розумієш, що от, от воно, і ти, да, і ти не можеш не помічати. І тут е, Аваков може собі зараз повісити орден, що він це зупинив, ну, алілуя, але вони могли зупинити це всюди, простим рухом. І тут не треба думати, що кожен з нас ні на що не впливає. От вибори є, прекрасно. Ми беремо участь в виборчому процесі, кожен з нас. Кожен з нас піде голосувати. За кого я буду голосувати, я не скажу.
Але стежити за тим, щоб ніхто, жодне падло не лізло своїми брудними руками в ці вибори, це дуже важливо. Чим більше людей, простих людей, я ну, підкреслюю це, не громадських журналістів, а саме громадянських. У кожного у вас є смартфон, ви можете зафіксувати. Якщо це з'являється, це працює ланцюгова реакція, тобто ви не можете це контролювати, скільки людей пошерить. Типу, пш, все. І ти, ну, ти всрався із своїми ресурсами медійними, там, будь ти Аваков, будь ти Грицак, будь ти Порошенко, Тимошенко і так далі, і тому подібне. Тому що вони нічого не варті. Вони просто, чуваки, трошки зажались, а потім з'ясувалося, що а, так можна по-старому. І вони от по-старому далі намагаються це робити.